Замість Руслани на київському Євробаченні мала виступати Леді Гага. Переможниця пісенного конкурсу 2004 вперше коментує ці скандальні чутки та обґрунтовує гонорар у 400 тисяч гривень за свій виступ. Головних зірок країни ми зустріли і допитали на весіллі. Чиє весілля, того й музики. Найяскравіші зірки шоу-бізнесу за свідків у масовій весільній церемонії на київському співочому полі. Гірко молодятам!
Кино, мне не все равно, с кем ты пьешь вино и о чем твое кино.
Олеже, враховуючи вашу всенародну популярність, зараз багато з українських артистів хочуть заспівати з вами дуетом. Оля Полякова зробила гучну заяву просто зі сцени, що хоче з вами дует. Хто ще стукався у двері?
Можливо, з цього щось може бути.
Хто, наприклад?
Ну, неважливо поки що. Ну, а чому? Навіть Оля, а що? Не ярка? Ярка, сильна, сильна, роботяща, да. Зали збирає, збирає. Все є, і реально, і очі красиві, все є. Я не хотів би купляти для дуета в когось пісню чи просити когось, щоб написав, розумієш, коли я пишу їх сам. І я кажу, коли в мене буде час написати, коли вона буде ця пісня, я скажу: о, реально, оце пісня, яку я можу заспівати з Олею. Поки що в мене часу немає взагалі, коли вгору глянути, і Оля про це те знає, і всі остальні знають. Все-таки 150 концертів в рік дають про себе знати.
Ви для себе зауважуєте, що ось ще рік тому дехто з українських артистів кипкували з того приводу, що хто такий Олег Винник, а зараз вони стоять в черзі за дуетом.
Ну, це нормально, і прогрес.
Ви, аби бути улюбленцем всіх жінок українських, години проводите в спортзалі, навіть тренера на гастролі з собою возите. Як виглядає картина Олег Винник у спортивній залі?
Я приходжу з хвостиком, спортивному, весь. Що це, як він називається? Термінатор. Спочатку, звичайно, пороздавав автографи і займаємось.
А який спорт? Що це? Біг, бодібілдинг?
Бодібілдинг, кросфіт, все, що є, це й робимо. Ну, звичайно, що ми не беремо вагу велику, я ж не можу її підняти. Мене на сьогоднішній день 80 кілограм, так що я ж 300 кілограм не можу жати.
Ще ви славитеся своєю зачіскою, кольором волосся. У який момент почали фарбувати в такий колір яскравий?
Мені взагалі-то було б зручніше з короткою зачіскою, так як я ходжу до зали з хвостиком, і тоді зручніше, почуваю себе вільно.
А так, коли у тебе зачіска велика, ця грива, да? Як у лева, да.
Треба фарбувати, щоб коріння не було чорне. Ну всі проблеми білявок, всі.
Блондин від роду, яке воно буде чорне. Я його просто підкрашу, тому що я вигораю літом. Я взагалі дуже світлий такий sunny boy.
РАЦС на виїзді. Оля Полякова реєструє шлюби просто зі сцени. Це треба бачити.
Не президент и не банкир, но для меня номер один. Ты мой герой, ты мой кумир, ты для меня номер один.
Сьогодні ти не тільки співаєш пісень, а ще й одружуєш людей. Спробувала себе у ролі реєстраторки РАЦСу. Як воно?
Це вже ні для кого не секрет, що кращий артист на свадьбу – це Оля Полякова. Я стільки відробила свадьб вже на своєму віку, вже розписані всі суботи і п'ятниці, а деякі люди переносять на 6 місяців свадьбу, ждуть, щоб в мене була дата. А одні я одружувала людей, це місяць назад, 1,5 року вони мене чекали, бо графіки не стикалися, не стикалися, вони мене дождали. Вона вже народила дитину за цей час, і я таки їх одружила, бо вони дуже хотіли, щоб я була і ведуча, і співала в них на свадьбі. І тому для мене це не новинка. Я дуже люблю весілля, я сама люблю бути заміжньою. Це спокійний стан для жінки, бути заміжньою. Це вже не треба лишній раз брити ноги.
Було якесь таке весілля, що тебе вразило?
Одне весілля в мене було костюмоване. Це були дуже молоді люди, це були футболісти. І вони собі зробили дуже таке веселе свято. Вони всі були з Таракса Обеліск, з кіно якогось. Це було дуже весело, прикольно. Ну і вражають свадьби політиків наших. Це, звісно, ребята, шикарно. От для чого треба йти в політику, щоб робити такі праздники, що йолки-палки закладає в носі.
Позаду великий всеукраїнський тур, 60 міст. Тепер час відпочивати. Які плани на літній відпочинок?
Ти знаєш, я раніше так дуже радувалася концертів. У мене дуже багато концертів. Зараз, коли в мене зривається концерт, я кажу: Боже, спасибо, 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 щоб можна було, я не знаю, хоч дітей побачити. Тому що позавчора Аліса сказала мені: мама, а ти ще до нас приїдеш? А я кажу: до кого це до нас? Ну, до нас з папою.
І тут я зрозуміла, що вже хата моя не хата, я туди вкладаю гроші, строю, строю, а оказується, я їжджу в гості, понімаєш? Мені все одно, де бути цим літом. Мені головне, щоб я була поряд зі своїми дітьми і зі своїм чоловіком, тому що я вже забула, як він виглядає, і я дивлюся, в мене вже в малої випали зуби передні. Вона вже вміє читати, вона вже вміє рахувати навіть по-англійськи. Я цього всього не маю до цього відношення. Це страшно.
Кудись полетите чи залишитеся в себе вдома в твоєму розкішному маєтку?
Я сказала так чоловіку, він це мені дзвонить і каже, ну може на Марбелью, ну може туди, ну туди, подивися там, подивися там. Я кажу, я нічого не буду дивитися. Зроби мені подарунок, зроби мені відпочинок. Я кажу, все поняв, буду робити тобі ферфир. У нас це таке кодове слово. Ферфир – це значить, коли не економити і дуже відпочивати з шиком. Оце ферфир. Я кажу, я вже дуже давно не бачила цього ферфира, зроби мені ферфир. Він каже, все, Олічка, буде тобі ферфир.
Твоя старша донька Марічка збагатила родину на 20 тисяч гривень завдяки шоу «Розсміши коміка», завдяки жартам про тебе.
Как бывает у детей звезд, я нахожусь в тени своей мамы. И это не метафора. Вы видели рост моей мамы? Я реально нахожусь в тени.
Ти не боялася доньку відправляти на це шоу, зважаючи на те, що в тебе не завжди легкі стосунки на Лізі сміху з коміками, з Володимиром Зеленським, взагалі з кварталом?
Ні, я зовсім не хвилювалася. Вона дуже хотіла цього. Коли вона виграла гроші, вона сказала, я ще хочу. Але я розумію, що її вже не візьмуть, то я вже готую Аліску. І Apple Watch за 10 вона тисяч купила. Ще там щось вона собі накупила, якісь чехли, якесь ще щось. Те, що я їй не хотіла купляти, тому що я взагалі жінка прижиміста і гроші лишній раз не трачу. А от. І вона собі це зробила, і вона зрозуміла, як це круто заробляти. Я думаю, що це їй буде хороший урок на майбутнє.
100 пар молодят з весільними привітаннями подружжям співають народні артистки Наталя Могилевська, Ірина Білик, Руслана. Руслана, хочу тебе привітати з днем народження. В цей день ти була в Іорданії. Як святкувала?
Так, мені 44 виконалося, і я пишаюся цим, тому що насправді в 44 можна виглядати дуже навіть непогано. Да. Можеш помацати?
Підтвердила.
Кремезно.
Я провела в Йорданії прекрасно день. Я його запакувала екстримом. Більше того, я стрибнула з водоспаду. Я пролетіла 40 метрів, стрибнула в саму воду. Я другий раз цього ніколи не зроблю. Я навіть не знаю, як я на цей раз відважилася, але мені хотілося сказати собі: Руслана, ти можеш, і ти це зробиш. І я це зробила.
Які подарунки отримувала від родини, від мами, від чоловіка?
Чоловік дав мені путівку і сказав: щасти. Кращий подарунок, який мені зробили мої музиканти, це оцей хрестик з справжнім діамантом. Але мої прихильники зробили мені щось надзвичайне. Вони подарували мені сертифікат. Тепер на небі є зірка під назвою Руслана.
В твоєму будинку, який ніяк не добудується, коли-небудь буде обсерваторія, ти матимеш нагоду її побачити.
Знаєш для чого? Я куплю телескоп, шановні, тільки для того, щоб Саша нарешті побачив зірку Руслана.
Не вщухають розмови навколо Євробачення, і ти опинилася у центрі скандалу через те, що насправді у фіналі Євробачення замість твого виступу мав бути виступ Леді Гаги. І саме твої дружні стосунки з продюсером Євробачення дали тобі змогу виступити у фіналі.
Love is unbreakable, strong and unshakable. Love has a pure vibration, it's magical.
Ми за лаштунками жодного разу про Леді Гагу не чули. І дізналися тільки тоді, коли оцей скандал почав вже випливати за тиждень по проведенню Євробачення. Насправді, я думаю, що якби Леді Гага дійсно мала би виступати, знайшлося би місце всім, тому що в півфіналі ще було вагон часу, і ми могли всі спокійно розподілити свої виступи. Ні в кого не було якоїсь корони на голові. А то, що я тепер виступаю замість Леді Гага, мені пафосно.
Твій виступ сприйняли у МВЦ достатньо прохолодно. Як ти взагалі до цього поставилась?
Мені здається, вони просто були заворожені, тому що ми використали дуже багато таких містичних, екзотичних елементів, які я знайшла в Карпатах. Я тобі гарантую, що ніхто зараз до цього ще не дійшов.
Люди продовжують говорити про гонорар, який ти отримала за виступ на Євробаченні, тому що 400 тисяч, як вважають люди, це забагато. І це дійсно величезна сума для України.
Станом на сьогодні ми гроші не отримали, тому що розрахунки будуть тривати ще дуже довго. Саша, у мене страшні були скандали взагалі про цифру, яку я вклала в створення цієї пісні, в створення, в запис, в кліп, в костюми, ну все, в підготовку. І Євробачення лише частину покрило цих витрат. Ну, дай Бог, щоб це третина була від того, що ми витратили. Станом на сьогодні кошти повністю пішли з моєї кишені, і вони нам ще не повернулися.
Коли виступала на сцені Євробачення, щось не йокнуло всередині, не захотілося знову представляти Україну на Євробаченні? Тому що такі прецеденти також були, коли переможці минулих років поверталися і знову представляли свою країну.
Ти знаєш, я дуже хочу бути вже в майбутньому. І це майбутнє мене тягне ближче до Гремі, ніж до учасника Євробачення.
На виданні завидна наречена Марічка Яремчук розважає гостей великого весілля. Марічка, ти сьогодні на великому весіллі. Сама ти вже приміряла весільне вбрання для одного зі своїх кліпів. А про яке велике весілля мрієш ти?
Колись розказував тато мамі, що він ніколи не репетирує перед виступами. Він щось собі бурмоче, розминає свої зв'язки, але не виспівується, бо потім на концерті не вдається в повну ногу відпрацювати. Так само, я думаю, і з весіллями. Дуже багато є випадків в історії, коли чим пишніше святкують, тим потім якось воно швидше чи згорає, чи якось. Ну, я би хотіла, мабуть, маленьку, скромненьку собі гуляночку для своїх, але в кращих традиціях, і щоб там були улюблені страви, улюблена музика, гуцулка, бо куди ж без неї, в нас так заведено, і все таке.
Це має бути західноукраїнське весілля.
Ну, принаймні, елементи повинні бути, тому що є такі традиційні штучки, як стати на килим, який дарують батьки, танці. Це все повинно бути у того, хто цінує свої традиції. Але це не значить, що прямо ми поставимо палатки, і буде холодець, і голубці, і все таке.
У шоу-бізнесі про тебе говорять чимало, окрім того, що говорять про твої пластичні операції, поза очі говорять і про твою нетрадиційну сексуальну орієнтацію. Що ти можеш про це сказати, спростувати, заперечити або підтвердити?
Мені цікаво, в яких ще смертних гріхах я не була звинувачена. Бідна моя мама, і слава Богу, що вона знає правду, що немає нічого такого. <laughs> І весілля буде обов'язково з хлопчиком. Я люблю хлопчиків, це точно.
Не так давно ти зробила татуювання, і це риба. Кажуть, що риба, якщо сниться, то то вагітності. А якщо татуювання риба, то що це означає?
Рибка, яка в такому квадратику знаходиться, і вона ніби виплигує з нього. Тобто це я риба по знаку зодіака, і це я, мабуть, яка випригує з рамок власних стопів і власних комплексів.
Ай, гуляем мы красиво, крикнем горько молодым. И вместе! Горько! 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 Горько!
Я вітаю вас з народженням третьої доньки. Я так розумію, що спроби народження сина будуть тривати.
Заходил на мальчика, думали укомплектовать, но Бозя дал еще одну красивую, хорошую девочку, поэтому, да, ну, спасибо.
Доньку назвали Аміна, достатньо незвичним ім'ям для нашої країни. Яким чином придумували ім'я доньці?
Как-то мы были на отдыхе в Египте вот после Нового года, И мне случайно, вариантов было много, но вот случайно в один прекрасный день мне приснилось имя, я утром проснулся, говорю: о, мне, слушай, мне имя приснилось, вот что мы гуляем с девочкой, и я ей кричу: Амина, Амина. Наташа сразу такая: о, клевое имя, все, мне нравится. Малым сразу сказали, малые: о, да, нам нравится, все. И, ну, у нас же ж мы созвучное выбирали, как бы Устина, Ульяна, Амина.
Ми зустрілися на великому весіллі. Ви часто ведете весілля по всій Україні. Підраховували, скільки весіль провели? Яку кількість людей одружили?
Да, на моем счету около 3000 мероприятий вообще проведенных.
А весіль?
Да, а весіль где-то, наверное, вот третья часть. Вот где-то, вот, наверное, тысяча полторы, вот точно, точно оженил, где-то больше тысячи пар оженил.
Місто Лева представляє на київській сцені співачки львів'янки Наталка Карпа та Ірина Федишин.
Мама, малесенькі долоніки, сина чи доньки, ніжніші за все. Мама, малесенькі долоніки, сина чи доньки, ніжніші за все.
Ірино, приємно познайомитися з вами. Ваш продюсер – це ваш чоловік. Сваритесь? Зважаючи на те, що він як продюсер має впливати на вас як на свою артистку.
Він мій найбільший прихильник. Я насправді жартую, тому що інколи, коли показують мої сольні концерти, які ми вже бачили більше 10 разів, він все одно садить всіх в хаті і каже: так, всі дивимося, Іру показують по телебаченню. Я там щось на кухні роблю, він каже: Іра, іди сюди, тебе по телебаченню показують. Каже: Віталік, ти бачив цей концерт 10 разів.
Яким було весілля з чоловіком? Львівським, з розмахом?
Весілля було львівським, воно проходило у Львові, десь було приблизно людей 120, наскільки я пригадую. Сукню мені пошив мій улюблений дизайнер, який для мене дуже багато одягу шиє на сцену, це Назар Хіцяк. І потім Віталій, як продюсер, каже: Іра, у нас така красива сукня, ну що ж вона буде лежати в шафі? Давай ми задіємо її на концертах.
Економно. І заміж вийшли, і на...
Так, виходжу на сцену і всі так: вау! <laughs> Тому я свою сукню використала сповна.
Ви співачка не бідна. Ви вкладаєте в свою кар'єру чималі гроші. На Канарах кліпи знімаєте. Можна вже підрахувати, скільки було вкладено в Ірину Федишин за цей час, за час вашої кар'єри?
Ви знаєте, я інколи навіть не знаю, скільки Віталік взяв за концерт. Тобто мені насправді інколи це не дуже цікаво. У нас концерт, ми виступаємо, у нас спільний бюджет, тобто я знаю, де там лежать кошти, коли треба, я собі беру, ніхто нікого не контролює. Отак воно виходить.